В рамках проєкту із я зродилися, зустрілися з героєм України Вадимом Караєю. Який підписав шолом це справжній шолом, який зараз мої колеги використовують шолом з автографом карая, поповнить лекцію з полом'я зродили. Це проект по створенню сучасного приймального відділення в центральному військовому шпиталі. Я не вважаю себе героєм, адже ми військовослужбовці і всі виконуємо свій обов'язок за для збереження територіальної цілісності нашої держави та за для служіння народу, якому ми на присягали. Ми попросили героїв надати якісь артефакти пов'язані з, з їхнім життям, з якимось моментами. І звісно, ми спочатку думали продавати це на аукціоні, щоб зібрати гроші на обладнання. Але коли я почав робити опис цих артефактів, я зрозумів, що я хочу колись привезти правників, показати їм ці артефакти, розповісти про тих героїв, які врятували Україну, і перемогли Русню. Тому це буде складовою експозиції в музею. Експонуватись буде командою музею революції гідності, а потім знайде своє місце в приймальному відділенні, яке ми збудуємо і обладнаємо за останнім. Словом, техніки, медичної. Кожен, хто віддав своє життя заради перемоги, заради України, вони є справжні герої. На сьогоднішній день, як би це не було, час породив дуже багато героїв. Це молоді хлопці, звичайні, які бавилися собі копитами ігри, а сьогодні вони сіли в танки, сіли в літаки і боронять нашу державу. Це ті хлопці, про яких згодом будуть зніматися фільми, про яких будуть розказуватися історії, легенди, оповідання. А сьогодні ми маємо честь жити у землепоруч. Це я, дівчина займається малюнком. Попросила передати на підпис. Ми повісимо цю рамочку у нас в закладі. Свій так. шлях в повітряних силах розпочав у 2011 році, вступивши в Харківський університет повітряних сил. З другого року навчання почав виконувати польоти на повітряних суднах і виконує дотепер. Найкращий вибір у моєму житті, який я міг знати колись.